У цирку повна темрява та задимлено. За легендою, тут стався вибух невідомої речовини та пожежа. Задача рятувальників – у пітьмі знайти постраждалих та встигнути їх винести на двір. Окрім пошуку людей, рятувальники ще й мають оцінити стан потерпілих та відсортувати їх за ступенем отриманих травм.
Усі постраждали в нас розрізняються на чотири основні групи. Це червоні, це ті особи, які вмирають прямо здесь і зараз. Це ті особи, які мають життєзагрозливі кровотечі, вони мають бути евакуйовані за першою чергою відповідно. Жовті – ті, хто не можуть самостійно пересуватися, ті, хто розуміють, що відбувається, але вони не можуть самостійно надати собі допомогу та покинути місце пригоди. Тому вони є другим етапом медичної евакуації.
Ті, хто можуть самі пересуватися та не мають значних травм, потрапляють у так звану зелену зону, де з ними працюють психологи ДСНС. Рятувальники передають так званих жовтих та червоних медикам. Тут постраждалі отримують першу допомогу та відправляються у швидкій до медзакладу.
Згідно тактичного замислу, у нас даний об'єкт є об'єктом з масовим перебуванням людей, має складне планування, має велике пожежне навантаження. Там тільки відстань від манежу до куполу цирку 22 метри. Також даний об'єкт знаходиться біля житлових будинків, що теж може нести загрозу.
У якості постраждалих до навчань залучили курсантів університету внутрішніх справ. Аби все виглядало по-справжньому, їм зробили професійний грим та імітацію травм. Варто зауважити, що у роль курсанти ввійшли професійно.
Помогло те, що скажімо так, в школьні года я займався театральним мистецтвом, так що, в принципі, це пішло на пользу. В мене на даний момент, як ви бачите, перелом ноги був, тобто я не міг сам шевелитись, не рухати, не шевелитись, чувствував боль, оніміння. І до мене підбіг ДСНСник і, не то, що там побіг до того, він побачив мене в тяжелій ситуації, підбіг до мене і зразу оказував медичну допомогу. Наклав турнікет, що є важливим, тому що, не дай Бог, кровотеча, все це Можна померти.
Такі масштабні навчання рятувальники проходять 4 рази на рік, але відпрацьовують навички не лише ДСНС, а й працівники установ.
На жаль, ми вже бачили неодноразово в Одесі, коли були пожежі, масштабні пожежі саме на об'єктах з масовим перебуванням людей, і в першу чергу саме робочий персонал не знав, як себе поводити. Але в першу чергу правильно мали спрацювати і відреагувати саме робочий персонал даного об'єкту, об'єкту цирку, тому що вчасно викликати знову ж таки рятувальників, інші оперативні служби, вчасно зрозуміти, що відбувається, для того, щоб надати інформацію.
Таке тренування особливо актуальне саме зараз, у воєнний час, адже службам доводиться не лише працювати на пожежах, а й на місцях ворожих обстрілів. Ксенія Сітінська, Євген Ячменцев, 7 канал.